Не спіши, не спіши, не спіши. Когось спинили, їдь, їдь. Ставай за ним, за цим, що на аварійці.
Дальнє світло фар. Правильно?
Все правильно.
Правильно. Так треба його включати. Темна пора доби настала?
Да.
А?
Настала.
Настала. Надо яке світло включати?
Ближнє.
Ближнє або дальнє, в зависимості від освітлення. Правильно?
Так, да.
Чи я не так кажу?
Так, правильно. Ви бесіду проводите, так?
Ні, ну на габаритах.
На габаритах нельзя їхати.
Ну, ще ж нема, ще не було темноти. Поки ж
Темнота настає в нас коли? Коли в нас настає темнота?
А там так написано заумно.
За полчаса після заходу сонця. Сонце заходить.
А зайшло 2 хвилини тому.
Ні, ми можемо з'ясувати.
Ну, серйозно.
Можемо з'ясувати.
Зараз ось хмари, як його можна поняти?
Тим більше, вже темно, вже в нас темно. Поэтому ви зобов'язані включити ближнє або дальнє світло фар.
Наша вина.
Значить, користуйтеся зовнішніми світловими приладами. Правильно, хлопці?
Звичайно.
Дякую.
Чи я неправильно об'ясняв?
Ні, все правильно, профілактичну бесіду провели з інспектором, так?
Правильно. Не з інспектором, з водієм.
Ой, з водієм. Так. Добрий вечір. Ми з вами постоїмо по дежурі.
Та питання, туди йдіть.
Куди, на пост?
Ну да, ми ж його не кинемо. Це я відходив просто останавливав водія.
Наверно, на Житомирську. Так, поїхали. Мене вже ніхто пинити не буде.